Привіт! Дуже рада бачити вас на моєму каналі. Сьогодні ми поговоримо, як деякі жіночі дії вбивають в чоловікові лідерство. Я вибрала 5 жорстких правил, що не можна робити з чоловіками. І перший пункт – це база, обстановка, це наш дім. Дім – це наша фортеця. Нехай він буде не таким розкошним, як ми мріяли або мріємо, але він буде чистим, скромним і чистим. І цей будинок повинен мати свою атмосферу. Там повинні бути свої фішки. Можливо, це свічки, можливо, це аромамасла, а можливо, там іноді буде пахнути смачною їжею. Другий пункт – це критика або знецінення. Критика часто демотивує чоловіка. Знецінення або постійні претензії можуть зруйнувати його впевненість в собі. Ну, ви просто самі зробите собі вафля-мужик. <laughs> Тому що він не буде вас витримувати. В кожному вашому слові він вже буде бачити претензію або критику. Пам'ятайте, чоловік здатний змінюватись тільки тоді, коли він цього сам побажає. Він прийме рішення, коли в нього будуть на це умови, але своєю критикою ви тільки зробите гірше. Третій пункт – позиція «Я знаю краще». Коли жінка демонструє, що знає більше або вона досвідченіша, чоловік починає відчувати себе менш значимим. Така позиція ні до чого хорошого не приведе. Ви все-таки будете сильною жінкою, яка все робить сама, тому що ви досвідченіша, ви знаєте краще, соответственно, чоловіки, вони такі, що будуть просто передавати на вас свої обов'язки без всякого сожаління. Тому тут ви тільки гірше робите собі, тому будете бездіяльничати. Підсумок цих відносин: або ви будете тягнути ці відносини на собі, або ви просто з них підете. Четвертий пункт – це роль матері. Ми дуже любимо пожаліти свого партнера, сказати: не хвилюйся, все буде добре, я з тобою, ми порішаємо. І, знаєте, там, пожаліть, по головки погладити. Але така позиція – це не зовсім правильно. Чоловік не шукає матір, він шукає партнера для вирішення питань. Це по-перше. А по-друге, ви робите таким чином гіршим тільки собі, тому що у вас пропаде сексуальний потяг до такого чоловіка, тому що, ну, як можна хотіти свого сина? Тобто теж роль матері ми виключаємо із стосунків.
П'ятий пункт – підтримка у стресових ситуаціях. Удвох опинилися у стресовій ситуації, він злякався, він розтірявся, він не знає, що робити. А ви, да, ви це бачите, цю його поведінку, і, звісно, ви це візьмете, всю ситуацію на себе і будете намагатись її розрулити. Ну, це наша позиція, тому що у нас завжди у жінок може прокинутись такий воїн, рішалова, і, типу, захищати слабких. Коли в такій ситуації ви перебуваєте зі своїм чоловіком, вам треба злякатися більше. Коли він розтірявся, вам треба розтірятися більше. А у чоловіка автоматично включається це відчуття захист слабшого. І він тоді герой, лідер. У нього це від природи, у нього проснеться цей інстинкт. Наш жіночий обов'язок – це спостерігати, а особливо за собою. Краще дивитись за собою, краще відчувати себе, робити собі класну ванну, мазати своє тіло і перебувати в більш розслабленому стані, тому що це наша природа. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, ці підкасти вам в чомусь допоможуть. Пишіть в коментарях, чи маєте ви чим доповнити це відео, особливо чоловіки.